Сьогодні готувала торт з найпростіших інгредієнтів. Швидко, легко, смачно. Настільки легкий рецепт, що приготує навіть ваша дитина. Чому він в мене ще має таку цікаву форму, все розкажу і покажу. Беремо миску, сюди 2 склянки борошна, в мене десь 250 грам. Така сама склянка цукру, дві таких самих склянки молочка, 6 столових ложок какао. Всипаємо 20 грам розпушувача. У мене дві маленьких пачечки по 10 грам. Якщо у вас є одна велика на 18 грам, можете її так само всипати. Показую вам текстуру тіста. Густа сметана, без грудочок, ти мови нема. Помощники, помощники в ділі обов'язково. Беремо форму і змащуємо її гарненько олійкою, щоб в нас нічого ніде не пристало. І тепер форму переливаємо тістом.
А там другою. Та-та-та-тай. Тай.
Розігріта духовка 180 градусів. Хвилин 40-45, але я буду перевіряти шпажкою. І ви також дивіться по своїй духовці, все перевіряйте, готовність тіста. Готуємо крем: 2 стакана молока, стакан цукру, сюди ж 3 столових ложки муки, одне яйце. Ось так все дуже гарнесечко, швиденько перемішуємо. Потім ставимо на маленький вогник, постійно помішуючи, варимо до загустіння. Все, крем готовий. Зараз він ще коли вистигне, трошечки ще загусне. Ось така текстура нам потрібна, вимикаємо. Випікала я корж 45 хвилин, вистудила повністю, і він у мене вийшов низенький за рахунок того, що в мене йде стандартна форма на 26 сантиметрів. От, якщо у вас є вуща і вища, то це буде клас. Але я вийшла з положення і зробила високий, такий, як я й хотіла. Зараз все вам покажу. Ось так я зробила. Розрізала його навпіл, на дві частини і ще й навпіл. У мене вийшло 4 коржика. Ось так. Верхню частину ми зрізаємо для того, щоб було чим посипати. От, перемащуємо все кремом, даємо настоятись кілька годин, можна й не настаюватись, і їмо.